Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я всіх вас вітаю, на заняття закликаю та гарного настрою бажаю. Ви на рідних подивіться та щиро їм усміхніться. Вітаю вас, мої маленькі друзі. Дітки, а ви любите ходити у гості? Я теж. Тож сьогодні я пропоную вам піти у гості. А до кого ми підемо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Попід ліжко у куточок покотився м'який клубочок. Та з'явились очки, ротик. Не клубочок це, а котик, молодці. Малята, ми сьогодні підемо до котика у гості. Але ж ви знаєте, що у гості з порожніми руками не ходять. Тому я підготувала йому рибку. Котик дуже любить їсти рибку. Ну що, пішли. А ось ми вже і у котика. Дітки, подивіться. А де котик? А ось і я. Добрий день. Добрий день, котик. А ми тобі з дітками принесли рибку. Дякую, я дуже люблю рибку. Дітки, а ви любите гратися? Я теж пропоную вам пограти у гру схованки. Я буду ховатися, а ви будете мене шукати і казати, де я. Згодні? Тоді почали. Дітки, а де зараз наш котик? Правильно, котик знаходиться у кімнаті. А зараз де знаходиться котик? На стільці. Молодці. Тепер де сховався наш котик? Вірно, котик заховався у шафі. Ой, а де ж наш котик? Дітки, де ж він заховався? А, бачу, бачу. Котик заховався під столом.
Погляньте, малята, де зараз котик? Правильно, котик знаходиться біля дивана. Ой, знову заховався котик. Де ж він, дітки? Ось він, бачу. Заховався на полиці. Знайшли котика. А тепер де знаходиться котик? Так, біля вікна. Молодці, малята. Знову заховався. Вірно, дітки, наш котик на дивані. Малята, вам сподобалось грати з котиком? Сподіваюсь, що так. Котик, а ти хочеш з нашими малятами пограти ще у одну дуже цікаву гру? Так, звичайно, я дуже люблю гратися. Тоді пограємо у гру «Великий маленький». На галявині у лісі гуляли два зайчика. Погляньте, це великий зайка, а це маленький. А це їх будиночки, в яких вони живуть. Дітки, це який будиночок? Великий. А це? Так, маленький. Як ви гадаєте, хто буде жити у великому будиночку? Великий зайчик чи маленький? Правильно, великий, тому що він теж великий. А для зайченятка підійде маленький будиночок, тому що він маленький. Діти, давайте зайченятам подаруємо кошики, щоб вони змогли зібрати моркву, бо вони дуже полюбляють її. Ось у нас два кошика, великий та маленький. Великий кошик якому зайченятку подаруємо? Так, великому. А маленький кошик подаруємо маленькому зайченятку? Так. А ще давайте пригостимо зайченят морквинками. Маленькому зайченятку маленьку морквинку, а великому зайченятку велику морквинку. Ось закінчилася гра. Працювати нам пора. Малята, у нашого котика є чарівна скринька, але він не каже, що там. Вам цікаво дізнатися, що ж лежить у скриньці, дітки? Треба загадки відгадати і предмет назвати. Тож слухайте уважно. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай.
І намалюнкав дітлахів у сонечку. Пізнай. Що це, малята? Правильно, це круг. А якого він кольору? Так, круг червоного кольору. Молодці. Наступна загадка. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Що це, діти? Молодці, це трикутник. А якого кольору трикутник? Вірно, трикутник синього кольору. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрат. Молодці, дітки, це квадрат. А якого кольору квадрат? Так, правильно, квадрат жовтого кольору. Тож у тебе, котик, у скринці були геометричні фігури. Дітки, а які фігури були у скринці у котика? Вірно, круг, трикутник та квадрат. А якого кольору був трикутник у скринці? Молодці, синього. А квадрат? Жовтого, вірно. А круг якого кольору? Червоного, розумнички. Малята, наш котик дякує вам за те, що ви з ним погралися у різні ігри, але йому час вже відпочивати. До побачення, котику, до побачення, малята, до зустрічі. Приходьте до мене ще, звичайно, котику. Дітки, дякую вам за увагу.